Якщо ви дивитесь це відео, значить системи вже встановлені на вашому об'єкті та ви відчули першу радість від користування ними. Щоб продовжити цю радість на багато років, будь ласка, не нехтуйте нашими порадами з експлуатації. Якщо у вас встановлено автоматичні гільйотинні системи, не ставте нічого та ніщо не підкладайте під рухомі стулки. Ви можете забути про це, а потім може трапитись ось таке. Якщо стулка, рухаючись, упреться у щось, це призведе до перекосу її положення у проємі, що може призвести до заклинювання. Хоч наші гільйотини і можуть ось таке, але ми вам дуже не радимо цього робити. Система технічно не має такого призначення, тому що при надлишковому перенавантаженні на стулки виходить з ладу гальмівний електромагнітний елемент двигуна, і це є прямим показником використання системи не за призначенням. А призначення цих систем – це захищати приміщення від вітру та опадів. Коли стулки рухаються вгору або вниз, не можна чіпати ланцюги, розміщені у бокових профілях, або засовувати туди сторонні предмети. Зазвичай ми радимо покласти пульт подалі від маленьких дітей та прибирати його зі столу, якщо до вас приходить багато гостей. Не натискайте одразу кілька кнопок на пульті. Не натискайте кнопку на задній частині пульта. Це може призвести до збою налаштувань і до некоректної роботи всієї системи. Не кидайте пульт, не заливайте його водою або іншою рідиною. Це може пошкодити електронні елементи керування. Якщо ж таке трапилось, то звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані. Якщо ви плануєте мити систему з мийкою високого тиску або зі шлангу, то радимо не заливати водою верхній короб системи, особливо з боку приміщення. Так, у коробі є гумові ущільнювачі, помити його можна, але надмірна кількість води буде зайвою. Для миття системи використовуйте засоби без абразивних поверхонь, щоб не подряпати скло та профілі. Також слід користуватись рідкими миючими засобами без агресивних складових, які можуть пошкодити поверхню алюмінію, скла або порошкове фарбування. Використовуйте, наприклад, м'які ганчірки з мікрофібри, м'які паперові серветки, вікномийки на штативі та рідкі засоби на базі нашатирного спирту.